Всім привіт! Мене звати Аня і я дуже вас рада бачити знову в гостях на своєму каналі, де ми з вами будемо говорити про парфуми сьогодні. Ну що ж, вітаю вас з приходом весни, на календарі весна, а отже, сподіваюся, що весна також у вашому серці. З'являються якісь нові сподівання, нові надії, віра в краще, пробудження, нові починання, звичайно. Буквально кілька днів тому я пробіглася по торговому центру і зрозуміла, що насправді там весна вже давно настала, скрізь можемо бачити зміни колекцій, скрізь продається весняний одяг. Ось тут, бачите, в Зарі вже тренчі такі різні, до речі, дуже багато ось такого трішки оверсайзового, але такого класичного силуету. Мені дуже подобається, до речі. Як вам такі речі? Чи ви любите щось таке класичне, чи все-таки дещо інше? Також дуже багато кольорових, якихось таких прям різнокольорових речей, різні візерунки. У мене не було часу там дуже роздивлятися, але це відразу якось впало в очі, що в магазинах вже дійсно нові колекції і якось так зміна сезону. Ну, крім того, я взагалі була вражена, коли побачила, що вже продається і великодня <laughs> атрибутика. Ось подивіться, як тут. Це магазин Empik, де в основному продаються якраз от книжки, канцелярія різна, ну і от декор. То от тут бачимо вже самі зайчики, великодні яйця і так далі. До речі, планую також зайти в якісь магазини декору і подивитися, що в них є цікавого. Дуже обожнюю, окрім парфумерних магазинів, ще обожнюю магазини декору і саме от канцелярію різну. І от коли я на це все подивилася, дівчата, я зрозуміла, що вже час витягнути мої коробки, саме так, бо парфуми я вирішила зберігати в коробках, ну і вже потім в шафі. В мене немає такої великої шафи, щоб там красиво все розставити, всі флакончики. І от так от красиво відкривати шафу і обирати собі парфум, як там сукню чи жакет на роботу.
Тому я їх ротую. От зараз у мене була ротація, я там свої такі чисто зимові парфуми, я знаю, що я їх весною не буду носити, вже склала в цю коробку, натомість витягла деякі весняні. Ну і сьогодні хочу вам так швидко просто показати, що в мене є з того, що я планую носити цієї весни. Ну і зразу, <laughs> вибачте, скажу, що, звичайно, мені б хотілося якісь новиночки теж придбати цієї весни у свій парфумерний весняний гардероб. Отже, почну, мабуть, із такого знакового аромату, який для мене є квінтесенцією весни у флаконі. Це Poema від Lancôme. Цей аромат вже знятий, і я дуже шкодую, що так і не купила собі дубль. Час від часу він все-таки з'являється в магазинах, в інтернет-магазинах Douglas, наприклад, тому буду його ловити. Також, мені здається, він час від часу з'являвся на Notino. Отже, це дійсно така вічна класика з одного боку, але в той же час він настільки жіночний, настільки позитивний, настільки неперевершений, що, мені здається, його можна носити завжди. І 10 років тому, і 20 років тому, і зараз, чому би ні. Для мене в ньому, можливо, є такий легкий ретровий вайб, такий. Так, щось, звичайно, є. Але я хочу сказати, що це в першу чергу для мене такий жовто-квітковий букет, а жовті квіти, мені здається, часто дають таку ретрову нотку. Підкажіть мені, хто знає, можливо, просто от якісь там 20-30 років тому були дуже популярні жовтоквіткові аромати. В будь-якому разі я не перестаю захоплюватися цим парфумом. І це от просто щось неймовірне саме на таку вітряну, але сонячну погоду. Дуже гарно, дуже красивий шлейф, він мегастійкий і обожнюю його, буду з задоволенням носити. Ось вже зараз його час настав. Так, а наступний, так, світло у мене тут, я проблеми тут мала з світлом. Отже, наступний покажу вам знову ж таки парфум, яким вже користуюся дуже багато років. Це вже не перший мій флакон, і це знову залишок. І це Blooming Bouquet від Christian Dior. Це їхня лінійка Miss Dior.
Тут уже не жовті квіти, тут красиві, такі свіжі, люксові піони. Дуже гарний. Тут теж є мускус, який мені подобається. Мені дуже... От цей парфум для мене такий, знаєте, чистий, квітковий, дуже такий виважений, елегантний, дівочий. І я із задоволенням ним користуюся там і у квітні, і у травні, коли якраз цвітуть півонії, і навіть влітку. Дуже ніжно його люблю. І, до речі, зараз вони змінили флакончик, тепер там інший цей бантик, ця стрічка тепер з тканини зроблена, а не з пластику, як тут. Я його тестувала, на фрагрантиці показує різні пірамідки, тому мені було дуже цікаво перевірити. В Сефорі мені дали відливантик, обов'язково зроблю якесь коротке відео, де порівняю цей свій залишок і новий відливантик. Побачимо, чи треба ганятися зараз за старими флаконами, чи просто спокійно можна буде купити нові. І наступне, якщо вже мова зайшла про Dior, то покажу вам ще одну свою Miss Dior. Це Dior, Miss Dior Rose N'Roses. І це такий, ну, з назвою, очевидно, трояндовий парфум. Тут такі трояндочки з гірчинкою, бо тут також є герань. Але мені подобається саме ось це таке трішки гіркувате трояндове звучання. Був момент, коли я від нього трішечки втомилася, мені почало якось видаватися, що в ньому забагато якоїсь такої, от якраз цієї гірчинки і навіть, знаєте, такого цього масла болгарської троянди, щось таке. Але зараз знову подобається, і я буду його носити цієї весни також. Говорячи про Dior, <laughs> я вас вразила. Отже, я вам вже показувала цю свою мініатюрку. Це в мене Gris Dior, мініатюрка їхня з бутікової лінійки. І це така пачулієва троянда, трішечки зі шкіряними акордами. Дуже-дуже красивий аромат, і мені він дуже подобається, знову ж таки, як звучить у міжсезоння особливо. Тому саме зараз буде його час, і я буду із задоволенням його вдягати на роботу з якимись такими класичними, можливо, луками, або з чимось таким, як от сьогодні, такі трішки casual, якісь футболки з піджаками, наприклад, і щось таке на роботу. Отже, знову ж таки трояндочка, тільки тут уже з мохом, як я сказала, більш така шипрова.
Ось. Що ще буду носити? Що в мене є? Звичайно, знову ж таки, півонії від Ex Nihilo Lust in Paradise. Отже, оця вся казкова півонієва феєрія дочекалася свого часу. Це неймовірно шлейфово, теж дуже стійко, дуже гарно. Я просто буду ним упиватися. Я впевнена, дуже-дуже люблю цей аромат, люблю ловити від себе ось цей шлейф. Я вже про нього розповідала. Скажу тільки, що він і влітку гарно звучав, і я сподіваюся, зараз весною теж буде дуже гарно розкриватися. Бо от осінню мені довелося його відкласти, осінню він якось мені зовсім не йшов. Ну, все-таки осінь – це не час півоній, а тут от буду ним насолоджуватися. Тому, якщо ви любите півонії, такі з лічі, до речі, то вам сюди. Принаймні, от якийсь тревел формат можна якось спробувати. Ну, звичайно, я буду із задоволенням так носити свою улюбленицю від Kilian, Good Girl Gone Bad. Я вже казала, це парфум про зеленуваті персики чи зеленуваті абрикоси, можливо, навіть. От постійно мені щось між персиками та абрикосами в цьому парфумі. І також туберозу я тут відчуваю, і вона мені тут не кремова, а така от свіжа, така зеленувата, зелененька туберозочка, така дещо не така проста, вона така трішечки хижа, можливо, навіть. І також тютюновий такий вайб, як от від цієї фольги, коли відкриваєте пачку якихось тоненьких дамських сигарет. Дуже гарний парфум, він дуже чистий, взагалі, здається, мені всесезонним. Можливо, це просто в мене зараз з ним така любов, і от, ну, я впевнена, що я буду його із задоволенням носити. І зараз весною теж. Він компліментарний, я дійсно отримувала на нього компліменти, він шлейфовий, він стійкий. І, отже, Good Girl Gone Bad іде на мою весняну поличку.
І ще зараз вам покажу один парфум. Я про нього вже теж згадувала в своїх літніх парфумах, але я вважаю, що вже десь в травні, коли потепліє, я теж буду його носити. Це італійський нішовий бренд з острову Капрі, Carthusia. І сам парфум називається Gelsomini di Capri або Gelsomini di Capri, Жасмін з Капрі. Отже, ось так виглядає цей флакончик. І це такий дуже ніжний, ніжний, як вуаль, жасмін. Жасмін з якимсь таким зеленим чаєм, можливо, такий дуже заспокійливий, такий, знаєте, летючий. Я не можу сказати, що він дуже прям шлейфовий чи прям мега стійкий, але на одязі тримається і на наступний день. Це перевірено. І що мені подобається, що він дійсно от створює, знаєте, такий настрій релаксу. Тому я пам'ятаю, що минулого року, от теж так влітку, в травні, коли вже було спекотно, я дуже любила його одягати увечері, наприклад, посидіти на балконі, якось так заспокоїтися і просто от порелаксувати в обіймах цього парфуму. І він трішечки, до речі, засолоджується потім, коли розкривається. Спочатку прям такий от чайний жасмінчик. Теж рекомендую. От, правда, він мені настільки подобається, що я рекомендую вам з ним познайомитися, якщо ще не знайомі. А якщо знайомі, то напишіть, як він вам. І, звичайно, в мене тут при собі немає ще флакону Неролі Амара, його треба дістати, його теж планую носити десь там вже ближче до травня, мабуть, коли потепліє, бо це про апельсиновий цвіт, про квіти неролі. І також, звичайно, я буду розношувати деякі відливанти. Буду обов'язково доношувати і розношувати свій відливантик Hibiscus Mahajad. Мені зараз дуже подобається цей парфум. Я згадувала, що він дуже-дуже шлейфовий, він мега дифузний. От на якусь вітряну погоду прям must have, буду його вдягати на якісь прогулянки зараз весною. Також буду одягати свою бакару в екстракті. Завжди от він в мене асоціюється знову ж таки з якимись такими виходами або увечері, коли вже не так спекотно, але і не холодно. А також асоціюється з такими, знаєте, з якимись от виходами кудись, де багато повітря, де багато простору, де йому є де розгулятись, і в усій красі от він може тоді розкинутися навколо вас. Ось це його такий суничний шлейф, такий сунично-хвойний шлейф. Що ще? Ще, звичайно, вам хотілося б розказати про ті парфуми, які б я хотіла собі на весну, але зроблю це в наступному відео. Чекайте, ні-ні-ні, бо ще ж я забула вам розповісти і показати свою новиночку. Зараз ставлю на паузу цей запис і принесу вам свою новинку, покажу його вам ще раз. Ну що, я вже прибігла я з тюльпаном від Byredo, звичайно, La Tulipe, La Tulipe Byredo de Parfum. Замовляла його спеціально на березень. Ну, що може більше асоціюватися з весною, ніж перші тюльпани, або ті ж самі гіацинти, чи там нарцизи, мімоза. І ось цей тюльпан, це, знаєте, дуже натуралістичний, такий зелений, зі стеблинами, з листячком тюльпан. Дуже красивий, неймовірний. Я читала десь, що він там нестійкий чи ще щось, але мені здається, що це такий, знаєте, парфум для настрою. Парфум, щоб створити собі ось цей весняний вайб, коли якраз все навколо співає і кричить про те, що настає весна. Коли все навкруги пробуджується, ну що може бути кращим, ніж ось цей аромат таких зелененьких натуралістичних тюльпанів біля вас. Тому, звичайно, La Tulipe буду носити ось-ось вже зараз, разом з поемою, мабуть, якраз у березні. Ну що ж, отже, це тоді вже точно всі парфумки, які я вам хотіла показати. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, що витягуєте зараз з своїх коробок чи там дальніх поличок шаф ви, чим збираєтеся користуватися весною. А також, будь ласка, напишіть, можливо, у вас є також якісь цікаві відкриття на цю весну, і у вас є якісь нові такі весняні бажанки. Дуже вам дякую, що подивились це відео. Дуже прошу вас знову ж таки про вподобайки. Вони допоможуть розвитку мого каналу. А якщо ви на мене ще не підписані, то, будь ласка, підпишіться. Це ж знову ж таки допоможе розвитку мого каналу.
На цьому буду з вами прощатися. Всім бажаю гарного дня та продуктивного. Зустрінемося з вами тут знову, сподіваюся, дуже скоро. З вами була Аня. Бувайте, па-па!